Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами на одну дуже серйозну і глобальну тему. Чому Росія напала на Україну, які причини і наслідки російсько-української війни. Вже почну з причин. Так історично склалося, що після Другої світової війни світ поділився на два умовних військових табори. На табір, в який входили країни НАТО, які очолювали Сполучені і очолюють Сполучені Штати Америки, і на табір, в який входили країни так званого Варшавського договору, і який очолював Радянський Союз тогочасний, а зараз його спадкоємиця в якійсь мірі Росія, Російська Федерація. Ці дві, ці два табори воювали між собою останні сімдесят років переважно на території, не переважно, а тільки і виключно на території третіх країн. Тобто, коли одна з цих військових груп вводила свої війська офіційно, ну, наприклад, як Радянський Союз до Афганістану, інша військова група НАТО допомагала тим, хто протистояв інтервенції. І ці ролі мінялися. В Сирії це були одні сценарії, коли росіяни підтримували диктаторський режим Башара Асада, а американці і НАТО допомагали опозиції. У В'єтнамі там чи в Кореї було навпаки, коли американці вводили свої війська, а Радянський Союз підтримував тих, хто був в опозиції до дій Сполучених Штатів і країн НАТО. Схожа логіка зберігається і в Україні. Російська Федерація під приводом спецоперації, як це робиться останні сімдесят років, як це робилося, кажу, і в В'єтнамі, і в Кореї, і в Югославії, і в Афганістані, Іраку, Сирії, в країнах Африки, в країнах Латинської Америки. Так само зараз Росія ввела свої війська офіційно під видом спецоперації на територію України. Країни НАТО на чолі з Штатами допомагають Україні оборонятися проти цієї агресії, проти цієї інтервенції. Головний, якби, висновок з цього твердження наступний, важливий для українців. Ні Росія, ні НАТО не готові до прямого протистояння. І за останні сімдесят років не було жодного прямого протистояння між цими країнами. Всі умовно бояться Третьої світової війни, і всі е, загрібають жар у цих війнах чужими руками. Тому українцям не варто розраховувати на те, що нас підтримують навіть поляки. Тобто у війні з Російською Федерацією ми залишилися наодинці. Тільки українці будуть воювати в цій війні. НАТО буде давати нам зброю, але рівень ескалації все одно вони будуть контролювати, бо вони бояться. У всіх перелічених мною війнах не було переможців жодного разу. Тобто країна-агресор через деякий час просто відступала, виводила свої війська і фактично жодного разу не несла належного покарання.
Це таке передумова. Що ж стало базовою причиною, чому росіяни все-таки пішли проти України? Тобто ми розуміємо, що практика воєн, вона існувала давно, і країни вдавалися для воєн найперше, щоб вирішити внутрішні проблеми. Але в даному випадку ситуація трішечки інша. Після розпаду Радянського Союзу Сполучені Штати і табір НАТО практично повністю домінує, є гегемонія Сполучених Штатів е, у глобальному світі. Тобто американський долар, американська економіка, вона диктує свої умови іншим країнам світу. Це очевидно. Е, Росію і Путіна ця ситуація не влаштовує, і він почав збирати союзників, таких як Індія, Китай, деякі е, південноамериканські країни, які всі зараз мовчать і тихо, мовчазно підтримують режим Путіна в його інтервенції в Україні. Філософія, яку продав Путін цим країнам, Китаю, Індії, е, своєму народу, росіянам, це філософія так званих макрорегіонів. Макрорегіон з центром в Росії, макрорегіон з центром в Пекіні, макрорегіон з центром в Делі, макрорегіон з центром в Бразилії і так далі. Ці макрорегіони мали би скласти конкуренцію гегемонії Сполучених Штатів на світовій арені. Також передбачалося макрорегіон там з центром в Парижі і Берліні. І саме з тих причин Путін всім розказував, що Україна – це моя територія, територія макрорегіону з центром в Москві. І я думаю, що він отримав від більшості, крім Сполучених Штатів і Британії, мовчазну згоду на окупацію України за три дні, за тиждень, за десять днів. А як наслідок він там обіцяв підтримати Китай, Індію, країни Латинської Америки в створенні їхніх глобальних макрорегіонів. Тому причина цієї війни – це ідея Путіна відновити макрорегіон з центром Москві, там, умовно, Радянський Союз. Друга причина – Путін потерпав від санкцій, які він отримав, починаючи з чотирнадцятого року, від санкцій, від ізоляції. Він хотів забрати Україну, повністю окупувати і сказати, що тепер вже немає причин для санкцій, оскільки вся Україна є територією Російської Федерації, чи підконтрольною, чи лояльною, чи київський режим не виставляє якихось більше претензій по Криму і окупованих територіях, і тому питання санкцій зняти ми нібито порозумілися. Путін часто в своїх е, промовах говорить, що він хоче змусити поважати Росію. Насправді він каже, я хочу бути царем всього Радянського Союзу. Я думаю, що це головна причина, чому орки напали на Україну цього року так широкомасштабно. Звичайно, це вторгнення готувалося, ну, щонайменше тридцять років. Фактично, підготовка до вторгнення в більшій чи меншій мірі почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це такі причини, які бачу я, і Я не кажу, що вони остаточні, категоричні, вичерпні, просто я раджу вам подивитися і на ці речі, тобто на глобальні процеси, на глобальну історію протистояння, на те, що нам не варто розраховувати, що ті ж Сполучені Штати чи навіть Польща будуть втягнуті в цю війну. В цій війні є Україна, і за спиною України тихо є Захід. І є Російська Федерація, за спиною якої також тихо є Китай, Індія, інші країни, на жаль, Іран і, і так далі. І ми будемо протистояти тільки нашими силами цим країнам. Які ця війна буде мати і вже має наслідки? Ну, найперше, глобальне переозброєння і утилізація старої зброї. І Росія, і Захід зараз утилізують старі види озброєння на території України. Це, ця війна визначить долю України найперше, ну і долю макрорегіону з центром в Росії. Або такий макрорегіон з центром в Москві в Росії буде існувати, або він зникне. На жаль, я боюся, що він все-таки буде існувати, просто вірю, що Україна війде до макрорегіону з центром у Європі. Ця війна призведе до суттєвого посилення Китаю і Сполучених Штатів. Ця війна призведе до рецесії світової економіки, до глобального падіння світової економіки. Відбудеться значне переформатування ринку енергоресурсів. Ми всі розуміємо, що світ повернеться, напевне, до ядерної енергетики, в тому числі країни Європи, і буде диверсифікувати всі свої енергоносії і зменшувати постачання цих енергоносіїв з Росії. Уже відбувається трансформація загальнолюдських цінностей. Тобто світ починає дивитися на багато процесів по-іншому. Тому а, ці речі я вважаю головними причинами і наслідками. Ще раз підсумую. Причини. Історично країни Варшавського договору і країни НАТО воювали на території третіх сторін. Аналогічна логіка в Україні. Ідея макрорегіонів об'єднала ті країни, які зараз протистоять Україні, які зараз протистоять НАТО. Мета війни – врятувати режим Путіна, відновити Радянський Союз, створити макрорегіон з центром в Москві, екс-Радянський Союз. Друзі, маю надію, що сказав зрозуміло. Якщо є питання, задавайте. А якщо питань немає, то буду вдячний просто за лайки і за якусь добру реакцію. В будь-якому випадку подумайте, тому що ця війна, вона має значно ширший характер, ніж а, звикли обговорювати в Україні. Очевидно, що росіяни є споконвічними нашими ворогами, вони нищили українців сотні років, але зараз не відбувається війна між, виключно між Україною і Росією. Зараз знову відбувається війна між Радянським Союзом, Сполученими Штатами в, і, і НАТО. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Гарного дня. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!